ЗБІРНА України дізналася суперників на кваліфікації до чемпіонату світу 2026. Група смерті. Циганков гравець Ліверпуля. Зінченко переходить до топ-клубу. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. Поїхали! Мюнхенська Баварія анонсувала придбання нових футболістів під час трансферного зимового вікна. Цю інформацію підтвердив головний тренер команди Венсан Компані та спортивний директор клубу Макс Еберль. Одним із новачків Баварії може стати український футболіст, повідомляє Кадена Сер. У Баварії прокоментували інформацію про інтерес до Михайла Мудрика, але дали зрозуміти, що мюнхенський клуб не готовий вести переговори про перехід півзахисника. Челсі встановив на гравця високу трансферну ціну. Мюнхенський клуб планує запросити гравців на позицію воротаря та центрального захисника. У випадку з футболістом лінії оборони йдеться про захисника збірної Німеччини та Байера Джонатана Та, чий контракт із леверкузенським клубом скоро закінчиться. Одним із кандидатів на роль нового голкіпера Баварії є Андрій Лунін. Українець хоче піти з Реала, попри те, що недавно підписав довгостроковий контракт із клубом. Мадридці не проти продати воротаря, проте сума 50 мільйонів євро відлякує потенційних покупців. Баварія хоче домогтися зниження вартості Луніна, а натомість піде на поступки при переходах щодо Альфонсо Девіса, на якого претендує Реал. Виступ київського «Динамо» у Лізі Європи у сезоні 2024-2025 уболівальники української команди захочуть назавжди забути. Підопічні Олександра Шовковського програли шостий поєдинок поспіль. Біло-сині ще у першому таймі пропустили три голи від Реала Сосьєдада, повідомляє портал Новини Лайв. Олександр Шовковський здивував вибором футболістів на матч з іспанською командою. В основі «Динамо» не було Владислава Ваната та Віталія Буяльського, які є гравцями стартового складу. До цього можна додати відсутність травмованих Шапаренка та Ярмоленка та Михавка. «Динамо» зіграло у третьому комплекті форми зеленого кольору. Це не принесло українській команді успіх. Вона пропустила три голи ще у першому таймі. «Динамо» активно розпочало матч, і в одній з контратак київської команди вона претендувала на пенальті. Волошина збили в чужому штрафному майданчику. Рефері переглянув епізод за допомогою ВАР, але не призначив 11-метровий удар. Реал Сосьєдад досить швидко перехопив ініціативу. На 19-й хвилині Попов порушив правила проти Оярсабаля. І на той раз суддя вже призначив пенальті. Капітан іспанської команди не зумів переграти Бущана, але м'яч від голкіпера відскочив до Мікеля. 1-0. Іспанці забили ще два голи та довели матч до впевненої перемоги та покращили свої шанси на вихід в плей-офф Ліги Європи. «Динамо» залишилося абсолютним аутсайдером турніру. Попереду у киян поєдинки у ЛЄ з турецьким Галатасараєм та латвійським РФШ. Захисник англійського клубу «Арсенал» Олександр Зінченко може вже найближчої зими змінити клуб. У послугах досвідченого гравця зацікавлена італійська команда. Український футболіст може стати частиною трансферної угоди, повідомляє Tutto Mercato.
Англійський Арсенал шукає результативного форварда, котрий міг би розв'язати проблему з реалізацією моментів у команди канонірів. Англійський Арсенал шукає результативного форварда, котрий міг би розв'язати проблему з реалізацією моментів у команді. Канонірів критикують за те, що більшість голів вони забивають після стандартних положень. Тренерський штаб лондонців знайшов гравця, який допоможе команді у боротьбі за чемпіонський титул. Лондонський клуб претендує на сербського форварда Ювентуса Душана Влаховича. Контракт футболіста з туринцями спливає влітку 26-го року, і сторони не досягли домовленості щодо продовження угоди. Стара сеньора готова продати нападника, який у нинішньому сезоні забив 9 голів і зробив дві результативні передачі. Ювентус хоче отримати за форварда 70 мільйонів євро. Арсенал готовий заплатити 45 мільйонів євро. Сторони можуть погодити угоду, попри відмінності своїх позицій, якщо каноніри включать до трансферу одного або двох своїх футболістів. У списку гравців, які цікавлять Ювентус, опинився Олександр Зінченко. Українець може погодитися на перехід до Ювентуса, оскільки там у нього буде більше ігрової практики. В Арсеналі йому не гарантують стабільний вихід на поле. Лідер англійської прем'єр-ліги Ліверпуль шукає підсилення на наступні трансферні вікна. Наразі скаути клубу працюють по іспанській Жироні. Англійці цікавляться двома гравцями, один з яких Віктор Циганков, передає портал Anfield Index. Наразі відомо, що головний тренер Ліверпуля Арне Слот зацікавлений у переході двох футболістів Жирони. Першим футболістом є фулбек Мігель Гутьєрес, а другим вінгер Віктор Циганков. Гутьєреса можуть спробувати підписати взимку, оскільки він добре себе проявив у першій частині сезону. За Циганковим скаути майже не слідкували, оскільки він постійно був травмований. Якщо українець гратиме у другій половині сезону, то його кандидатуру можуть розглянути на літо. Сьогодні відбулося жеребкування відбору на чемпіонат світу з футболу 2026, який відбудеться в Канаді, Мексиці та США. Україна також отримала суперників на цьому етапі. За результатами жеребкування Україна потрапила до групи Д, повідомляє портал Новини Лайф. Матчі відбору розпочнуться вже навесні наступного року. Група України у відборі на ЧС 2026. Переможець 1/4 фіналу Ліги націй у матчі Франція-Хорватія. Україна, Ісландія, Азербайджан. Усі групи відбору на ЧС 2026. Група А. Переможець 1/4 фіналу Ліги націй між Німеччиною та Італією. Словаччина, Північна Ірландія, Люксембург. Група Б. Швейцарія, Швеція, Словенія, Косово. Група С. Команда, яка програла у чвертьфіналі Ліги націй між Португалією та Данією. Греція, Шотландія, Білорусь. Група І. Переможець 1/4 фіналу Іспанія, Нідерланди. Туреччина, Грузія, Болгарія. Група Ф. Переможець чвертьфіналу Ліги націй Португалія, Данія. Угорщина, Ірландія, Вірменія.
Група G. Команда, яка програла у чвертьфіналі Ліги націй: Іспанія, Нідерланди. Польща, Фінляндія, Литва, Мальта. Група H. Австрія, Румунія, Боснія і Герцеговина, Кіпр, Сан-Маріно. Група I. Команда, яка програла чвертьфінал Ліги націй: Німеччина, Італія. Норвегія, Ізраїль, Естонія, Молдова. Група J. Бельгія, Вельс, Північна Македонія, Казахстан, Ліхтенштейн. Група K. Англія, Сербія, Албанія, Латвія, Андорра. Група L. Команда, яка програла чвертьфінал Ліги націй: Франція, Хорватія. Чехія, Чорногорія, Фарери, Гібралтар. Відбір стартує в березні 2025 року та завершиться у листопаді того ж року. Переможці кожної з груп гарантують собі місце на ЧС. У березні 2026 року будуть визначені ще 4 місця від Європи. Це буде плей-офф за участі 16 команд, 12 збірних, які посіли другі місця у групах відбору, та 4 найкращих за рейтингом переможців груп Ліги націй, які не кваліфікуються до турніру через відбір. Чемпіонат світу пройде з 11 червня по 19 липня 2026 року у США, Канаді та Мексиці. А як ви думаєте, чи зможе Україна пройти цю групу? А на цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!